Щотижня представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» разом із небайдужими виготовляють окопні свічки для наших захисників. Хмельничанка Євгенія Смолієнко долучається до цієї справи з жовтня минулого року.
Ми використовуємо зараз кожен момент, наприклад, перерву чи відсутність електроенергії, стаємо, крутимо свічки. Наприклад, якщо хочеться відволіктися від якоїсь розумової праці, тому ми на 20-30 хвилин кожного дня приділяємо цій роботі. Це розуміння того, що комусь в окопі буде тепліше, хтось зможе висушити свій одяг або приготувати якусь їжу, приготувати якийсь чай, зігрітися.
Протягом 4 місяців з офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» передали військовим вже більше 3,5 тисяч окопних свічок. Наразі представники організації готують нову партію до відправлення на фронт і мають потреби в матеріалах.
Найбільша потреба є саме в парафіні та воску, це те, чого найбільше завжди не вистачає, тому що, наприклад, аби виготовити 2, 3 або 4 свічки різних розмірів, потрібно близько 1 кілограму, наприклад, парафіну з воском. Тому ми заохочуємо, просимо приносити віск або парафін до нас, або на офіс «Розумне довкілля Хмельницький», або в центр управління відходами, або можна, наприклад, в екобус переносити.
У зимовий період, за словами Світлани Каретун, наші захисники потребують окопних свічок у великій кількості. Долучитися до допомоги можуть всі охочі.
Це насправді дуже важлива праця, і ці речі, як окопні свічки, наразі є дуже важливими. До нас звертаються як самі військові, так і друзі рідні військових або волонтери, які беруть у нас свічки та відправляють на фронт або забирають з собою. Тому, якщо є потреба в ваших рідних, ваших друзів, взагалі там, або ви волонтери і ви час від часу відвозите там різні продукти або речі, у вас є потреба в окопних свічках, тому ви можете звертатися до нас в офіс «Розумне довкілля Хмельницький».
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.